Фізкульт, привіт! Чим ми сьогодні з вами будемо займатися? Що будемо робити? Можливо, ігри пограємо чи потанцюємо. Опа! А це що таке? Подарунок, сьогодні ж не Новий рік. Кіндер сюрприз. Цікаво, цікаво. З листом. Можливо, там ще щось є? Пусто. Пусто так пусто. Так, лист. Цікаво, цікаво. Доброго дня, Руслана Анатоліївна. Якщо ви бажаєте отримати солодкий подарунок, звичайно, бажають, всі бажають, вам потрібно навчити дітей стрибати через предмети висотою 5-10, ага, сантиметрів. Добре. Повзати до орієнтира в положенні стоячи на колінах, опираючись на кисті рук. Хорошо. Кидати м'яч об стіну та ловити його з відстані 1 метр. Об стіну так об стіну. Ми ж хочемо солодких подарунків. Так, але я вдома, і мені потрібно щось придумати, щоб виконати завдання з яйця, щоб отримати солодкі подарунки. Що ж можна вдома використати? Ага, я ходила на кухню, взяла миску, дивимося, 10 сантиметрів. Чудово! Будемо стрибати. М'яч, щоб кидати об стіну. Чудово! І орієнтир. Наше чарівне яйце, будемо до нього повзати. Так, але кого мені навчати? А, Софія, йди, будемо вчитись. Так, але перед виконанням цих завдань нам потрібно зробити веселу руханку. Вперед!
Танцюй.
Тримай мене за талію і так далі. Ногою натискаю на педалі. Я оплеск руками. Крокуй, давай, танцюй за нами. Весь світ танцює, чікуріку, і ти танцюєш, чікуріку, і я танцюю, чікуріку з тобою. Ой-ой-ой-ой-ой. Воу. Тримай мене за талію і так далі. Ногою Натискаю на педалі, я кричи, мовчи, і по колінах стукоти, весь світ танцює, чікуріку, і ти танцюєш, чікуріку, і я танцюю, чікуріку з тобою. Ой-ой-ой-ой-ой. Воу. Воу. Тримай мене за талію і так далі, ногою натискаю на педалі, я стрибок, давай, іди за мною та співай. Воу, воу. Є, є. Тримай мене за талію і так далі, ногою натискаю на педалі. Як справи? Клас! А настрій? Клас! Научим танцювати вас. Весь світ танцює, чікуріку, і ти танцюєш, чікуріку, і я танцюю, чікуріку з тобою. Ой-ой-ой-ой-ой. Весь світ танцює, чікуріку, і ти танцюєш, чікуріку, і я танцюю, чікуріку з тобою. Ой-ой-ой, весь світ танцює, чікуріку, і ти танцюєш, чікуріку, і я танцюю, чікуріку з тобою. Ой-ой-ой-ой-ой. Чікуріку!
Виконання завдань. Стрибки через предмети висотою 10-5 см. Ноги зімкнуті, відштовхуємося руками. Закріплюємо уміння дітей кидати м'яч об стіну та ловити його. Удосконалюємо уміння дітей повзати по прямій до орієнтира та обповзати його.
Пропоную вам пограти цікаву гру «Знайди своє місце». Але нас вдома двоє, і в нас буде один стільчик. Ми будемо під музику бігати, бігати, бігати. Коли закінчиться музика, хто перший сяде на стілець, той буде дивитися, хто в нашому чудовому кіндерові, які там подарунки. Мерщій! Супер, молодець! Що ж у нашому кіндерові? Дивись, Софія. О, смаколики. Дітки, займайтесь спортом. Спорт – це дуже смачно. До побачення!